В Україні з березня зробили перший крок до реформування фармацевтичного ринку, нагадує видання обоз крапка ю а. Міністерство охорони здоров'я заявило про нібито успішне зниження цін на ліки аж на тридцять відсотків. При цьому не уточнило, що напередодні такого зниження відбулось стрімке подорожчання. Зростання цін відбулось саме на ті препарати, які в межах обіцянок МОЗ подешевшили в березні. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що насправді відбулось з цінами на ліки і чому зниження вартості на тридцять відсотків фікція. Докладніше далі. двадцятого березня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відзвітував про виконання обіцянки з березня знизити ціни на найпопулярніші ліки на тридцять відсотків. МОЗ опублікувало перелік цих ліків. Дійсно, якщо порівнювати вартість станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого з ціною в березні дві тисячі двадцять п'ятого, відбулось значне зниження ціни. Але українцям воно ніяк не допоможе. Річ у тім, що напередодні так званого зниження, про яке відзвітував міністр, відбувся аномальний стрибок цін. Таким чином, жоден лікарський засіб не подешевшав на тридцять відсотків. Ба більше, ті лікарські засоби, які не потрапили під регулювання, за цей самий період подорожчали. Наприклад, таблетки парацетамол Дарниця з січня минулого року по квітень цього року подешевшав всього лиш на один і два відсотки – з тридцяти семи і одної до тридцяти шести і семи гривень. Як і в більшості лікарських засобів, які потрапили в перелік МОЗу, значне зростання ціни відбулось напередодні самого регулювання. Так, з листопада дві тисячі двадцять четвертого до лютого дві тисячі двадцять п'ятого вартість збільшилась з сорока одного і шести до сорока восьми і семи гривень. Такий трюк дозволив відзвітувати про значне зниження ціни, фактично залишивши вартість на рівні початку минулого року. Таким чином, наголошує видання обоз крапка ю а, напередодні березневого зниження ціни на тридцять відсотків вартість ліків різко підвищили. Причому стрибок ціни відбувся тільки на ті ліки, які зачепило мозівське зниження цін. Якщо порівнювати з січнем дві тисячі двадцять четвертого, ціни на ліки знизились несуттєво, а в деяких випадках взагалі зросли. Інші ліки, які не потрапили в перелік МОЗ, продовжили плавно дорожчати. Ціни в аптеках формуються виробниками, дистриб'юторами та самою аптечною мережею, нагадує видання. Аптеки та виробники ще з минулого року сперечаються про те, хто ж винен у подорожчанні. Виробники стверджують, що саме вони знизили ціни на тридцять відсотків в березні, однак не уточнюють, що саме вони напередодні різко підвищили вартість лікарських засобів. Втім, поки українцям розповідають про зниження цін, справжня боротьба точиться навколо маркетингових договорів, наголошує видання обоз крапка ю а. Ще в лютому Кабмін ухвалив постанову номер сто шістдесят вісім, якою заборонив маркетингові угоди. Зараз активно обговорюється можливе регулювання цих договорів. Їх повернуть з певними обмеженнями. Виробники та імпортери сплачували аптекам від п'яти відсотків за просування ліків, а за це засоби розміщували на видних місцях, могли рекомендувати покупцям в аптеці.
Виробники жаліються, що саме через такі надбавки відбувається значне зростання вартості. А великі мережі аптек у своїх заявах профільна асоціація називає монопольним картелем. Мовляв, після скасування маркетингових договорів аптечні мережі взагалі припинили пропонувати ліки виробників, із якими мали конфлікт. Насправді ж суперечка між аптеками та виробниками точиться щодо багатомільярдних заробітків. Прості українці від цих суперечок отримали лише яскраві новини та насправді незначне зменшення цін на обрані ліки. Яке відбулось, наголошує видання, на тлі зростання вартості тих медикаментів, які не потрапили під регулювання. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Столичні маршрутки досі живуть за законами минулого, слушно зауважує видання «Уніан». Електронна оплата не стала нормою, графіки руху існують лише на папері, а про справність машин годі й казати. При цьому, попри імітацію бурхливої діяльності, влада усіляко опирається змінам. Чому так відбувається? Докладніше далі. Сьогодні в маршрутках все залишається так само, як і тридцять років тому. Подертий салон, радіостанція на смак водія, дріб'язок монет на решту та православні іконки, що, певно, єдині відповідають за безпеку поїздки на цьому іржавому мотлоху. Система київських маршруток була створена на швидкоруч у дев'яностих, коли радянський громадський транспорт почав занепадати. Грошей на нього не вистачало, а змінювати стару маршрутну мережу виявилося занадто складно для місцевої влади. Тепер же, попри те, що реформа приватного і комунального транспорту у столиці давно назріла, місцева влада не зацікавлена її проводити. Відповідь на питання «чому» доволі проста. Як запевняють транспортні експерти та урбаністи, кожна окрема маршрутка генерує великі обсяги неоподаткованої готівки, яка ніде не обліковується і ніким не контролюється. В одному Києві, за підрахунками експертів, через маршрутки щороку проходить від чотирьох до десяти мільярдів гривень готівкою. Підрахувати точну суму неможливо, зважаючи на те, що усі розрахунки проходять у тіні. Змінювати цю ситуацію столичні чиновники не бажають, навпаки, вони усіляко сприяють нарощуванню готівкового обігу маршрутників. Про це свідчить навіть рішення про зупинку всього громадського транспорту під час повітряних тривог, що діяло майже три роки, до двадцять першого березня двадцять п'ятого, і не поширювалося на приватних перевізників, які продовжували курсувати, збираючи на себе увесь транспортний потік. Під час тривог маршрутки були доверху переповнені людьми, загальні обсяги кешу в обороті зростали, але ці кошти безслідно зникали. Одним із важливих кроків модернізації маршруток могла б стати можливість оплати проїзду карткою, адже це з одного боку зручно, а з іншого дозволяє контролювати грошовий потік. А там, де є контроль, є й розумне витрачання коштів, зокрема на модернізацію та заміну рухомого складу, поточний стан якого викликає обґрунтовані побоювання за безпеку пасажирів. Втім, як заявили виданню у комунальній службі перевезень Департаменту транспортної Ка ем де а, повноцінно система електронної оплати має запрацювати не пізніше, ніж через дев'ять місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Експерти наполягають на тому, що введення можливості оплати карткою просто невигідно для столичної влади. Проте технологічно впровадити безготівкову оплату на всіх київських маршрутках не є проблемою, адже у багатьох містах України давно вже можна платити за проїзд карткою чи навіть телефоном. Цікаво, що навіть самі водії маршруток втомилися від хаосу. Вони зверталися до міського голови з проханням перейти на європейську модель транспортного планування. За таким принципом наразі працює столичний комунальний транспорт. Проте зміни давно назріли, тож варто сподіватися, що процес рано чи пізно зрушить з мертвої точки. Адже столичні маршрутки у тому вигляді, в якому є зараз, давно мали опинитися в музеї, а не залишатися частиною щоденного життя тисяч пасажирів столиці.
Українські банки та податкові органи зобов'язані моніторити рух коштів між рахунками, тому кожен платіж має містити призначення, нагадує видання обоз крапка ю а. Його відсутність або некоректний опис можуть нести серйозні проблеми фізичним особам та фізособам-підприємцям, аж до блокування карток. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. В практиці користування картками є певні, так би мовити, стоп-слова у призначеннях платежів. Експерти видання розповіли про потенційні наслідки їхнього використання для бізнесу та особистих фінансів. Зокрема, платежі з призначенням повернення боргу або повернення боргу згідно з розпискою договором позики не підлягають оподаткуванню. Але якщо вони надходять занадто часто, фінмоніторинг банку може заблокувати рахунки через надання кредитів населенню без відповідної ліцензії. Оскільки обіг криптовалюти в Україні досі не врегульовано, згадка про неї у призначенні платежу може стати червоним прапором для банку. Тому ймовірність блокування рахунків, на які надходили платежі з призначенням за біткоін, продаж Е Т Н, обмін криптовалюти, різко зростає, попереджають експерти. Неправильне використання термінів завдаток, аванс та передоплата у призначенні платежу може створити юридичні ризики у випадку розірвання угоди чи відмови від товару чи послуги. У першому випадку продавець має право не повертати кошти, у другому та третьому зобов'язаний це зробити. Експерти радять звернути увагу на те, що податкова не зараховує платежі з призначенням компенсація витрат за комунальні послуги як дохід ФОП. Це вважається доходом фізичної особи і тому оподатковується вісімнадцятьма відсотками Пе Де Ф О та півтора відсотки військового збору. Втім, як відомо, не всі платіжні системи дають можливість заповнити поле про призначення платежу. Тому залишити його порожнім здається простішим і швидшим. Але для приватних осіб такі платежі залишають простір для довільного трактування банками та податковою. Призначення платежу донат, безповоротна допомога, пожертва звільняє від оподаткування лише зареєстрованих волонтерів, військовослужбовців, благодійні фонди, осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій. Такі платежі ФОПам та незареєстрованим фізичним особам підлягають оподаткуванню.
Платежі з призначенням за консультацію, за ремонт, за товар, за послугу викликають підвищену увагу фінмоніторингу банку та податкової. Вони вбачають у цьому сигнал про здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Податкова може анулювати реєстрацію платника єдиного податку ФОПа-спрощенця, якщо призначення платежу не відповідає зареєстрованим видам діяльності – кведам. Наприклад, кведом на продаж товарів, а в описі платежу вказано за послуги. Призначення платежу подарунок звільняє від оподаткування тільки якщо кошти надійшли від близьких родичів. За грошові подарунки від сторонніх людей податкова може донарахувати податки. Тому експерти радять українцям обирати коректні призначення платежів і дотримуватись їх, а також уникайте частого використання одних і тих самих безпечних призначень. Крім того, тим, хто регулярно отримує кошти за товари чи послуги, слід відкрити ФОП, а в разі сумнівів щодо правильності призначення платежу звертатись до податкових консультантів або юристів. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За двадцять четвертий рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota рав чотири гібрид двадцять першого року випуску за п'ять тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda сі екс п'ять двадцятого року. Інший приклад: чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota рав чотири двадцять першого року одинадцять тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними головного сервісного центру ем ве ес, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує ста шістдесяти п'яти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить три відсотки від його вартості. Якщо від ста шістдесяти п'яти до двохсот дев'яноста прожиткових мінімумів вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, то виходить чотири відсотки, а якщо перевищує цю позначку, то вже п'ять відсотків. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у двадцять четвертому році родини двадцяти трьох тисяч двохсот українських високопосадовців, близько п'яти осіб на два домогосподарства, придбали три з половиною тисячі нових автомобілів.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.